Друзі, вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні ми обговорюємо тему, яка хвилює тисячі українців. Дрова стали справжнім золотом цієї зими. Люди шукають, де можна придбати їх дешевше, де законно і де можна хоч трохи зекономити. І багато хто запитує, а чи можна просто піти до лісосмуги біля поля, зібрати сухі гілки чи спиляти всохле дерево? Адже воно нікому не потрібне, лежить собі, чому б не взяти? Сьогодні розберемо, чи дозволено це законом у 2025 році, які штрафи загрожують і що можна зробити легально, щоб мати дрова і спати спокійно. Подорожуючи Україною, ми всі бачили ті довгі зелені смуги між полями, ряди дерев, чагарники, посаджені ще десятки років тому. Вони називаються полезахисними лісосмугами і мають важливу функцію. Захищають поля від вітру, зберігають вологу у ґрунті і допомагають підвищити врожайність. Але з роками ці смуги заросли, багато дерев висохли або попадали, і людям здається, що можна просто взяти сокиру і все, готові дрова на зиму. Проте за законом все не так просто. Що говорить наше українське законодавство? Стаття 5 Лісового кодексу України. Згідно з нею, лісосмуги є частиною Лісового фонду України, а це означає, що будь-які дії з деревиною, навіть якщо вона суха, можна здійснювати лише з офіційним дозволом. Йдеться про так званий лісорубний квиток, без якого навіть збирання сухостою, повалених дерев чи гілок вважається порушенням. Хто може отримати дозвіл на рубку дерев? Отримати дозвіл можуть власники лісів або постійні лісокористувачі. Наприклад, якщо сільська рада вирішує придбати сухостій у своїй лісосмузі, вона повинна подати письмову заяву до районної адміністрації. Тоді створюється спеціальна комісія, екоінспекція, лісгосп, райдержадміністрація, представники громади. Комісія виїжджає на місце, оцінює стан дерев і, якщо дозволяють, лише тоді видається лісорубний квиток. Ось така тяганина насправді. Але лише після цього можна офіційно вирубувати сухі або аварійні дерева. А якщо поле орендує фермер? Багато фермерів вважають, що якщо лісосмуга межує з їхнім полем, то вони можуть самостійно її розчистити. Але закон чітко говорить, орендарі земель не мають права самостійно вирубувати або чистити лісосмуги. Навіть якщо там самосів або гілки впали на їхнє поле, потрібен все ж таки дозвіл, а без нього це порушення з усіма наслідками.
А що ж там зі штрафами за незаконну рубку дерев? І тут найцікавіше: за самовільну вирубку або пошкодження дерев у лісосмугах передбачено відповідальність, і вона чимала. Адміністративна відповідальність наступна. Для громадян це від 510 до 765 гривень, а для посадових осіб штрафи ще вищі – від 1020 до 1530 гривень. Якщо завдано довкіллю істотної шкоди, штраф може бути вищим – від 17 до 20,5 тисячі гривень. Також не виключено навіть кримінальна відповідальність у тяжких випадках, арешт до 6 місяців чи навіть позбавлення волі до 3 років. Шкода вважається істотною, якщо перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А що ж в ситуаціях, якщо дерево зламалось, наприклад, і лежить собі? Навіть у такому випадку закон не дозволяє просто забирати деревину. Навіть якщо вона впала під час бурі, спочатку потрібно повідомити місцеву владу, щоб вона оформила акт огляду і дозволила прибрати небезпечне або зламане дерево. Як же вчинити правильно, якщо у вашій громаді є занедбані лісосмуги, потрібно звернутися до сільської ради з проханням організувати розчистку. Громада може оформити дозвіл, а після офіційного рішення деревину передають на потреби населення. І це єдиний легальний шлях отримати такі дрова без штрафів. А що з дровами зі свого власного саду? Чи можна їх продавати? Якщо дерево зрубали на власному подвір'ї, що з ним можна зробити? А можна використовувати для власних потреб, а продавати заборонено. У лісництвах пояснили, що деревина, яка заготовлена з вашої земельної ділянки, належить особисто вам. Можна опалювати нею будинок, сушити або зберігати. Але продавати її без документів заборонено. Це вже вважається незаконною реалізацією деревини і може обернутися штрафом. Якщо ж ви все ж таки легально заготовили деревину, потрібно правильно її зберігати. Сушіння має тривати щонайменше 8 місяців, а взагалі ідеально до 2 років. Тому що через 5 років дрова вже втрачають свої властивості та й можуть завестися шкідники. Їх потрібно зберігати у сухому, провітрюваному місці під навісом, щоб не промокали. А що по цінам на дрова цьогоріч? З жовтня ціни зросли в середньому на 200-600 гривень за кубометр. Це стало прямим наслідком вичерпання літніх запасів і збільшення витрат на транспортування. Порівняння. Дерева твердих листяних порід, наприклад, дуб, граб чи бук, ще в серпні коштували Приблизно 1700-2200 гривень за кубометр, а тепер їхня вартість зросла і коливається у межах 1800-2600 гривень за кубометр. Дерева хвойних та м'яких порід – сосна, вільха, тополя – також відчутно подорожчали. Що наприкінці літа їхня вартість трималась у межах 900-1100 гривень за кубометр, то зараз їхня ціна стартує від 1300 гривень за кубометр. Тож підводимо підсумки. Лісосмуги не нічийні, а частина лісового фонду, тому без дозволу не можна навіть збирати сухі гілки, на жаль. Штрафи також відчутні від кількох сотень до десятків тисяч гривень. Тому, якщо потрібні дрова, потрібно діяти виключно через громаду або купувати їх офіційно. Дякую вам за увагу! Якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на YouTube-канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися, почути багато важливих, цікавих та актуальних українських новин. Приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!